Я думаю, цим ножем мій дід зарізав не одну свиню.
Ти одного диви на патик заклик.
Ні-ні, та він тут сюди сам заліз. От.
Ага, ти стільки ти наловив?
Так. Ну, типа, живуть.
Так. Єдине, що та, вони от, блін, більшість, я так зрозумів, тут.
Скоро вже буде Пасха, заказуйте рака і ковбаску.
Ковбаса з раку.
То робилося, щоб просто перевірити, чи він тут прижився і чи він живий.
Ти що там теж встав?
Ну, чи він весь не здох з того, що я закидав. От.
Тут диви, які вони активні. О, чуєш, прийшло сповіщення, алярм. Так. О!
Нарешті вдалося підключити камеру, все працює, все тягне. Мобільний інтернет, що на мобільному, що на камері. Я, блін, щасливий. От хлопці якраз знімають онлайн, видно. А ну покрутіть нею. Сонце світить, ну, все, от, бачите, повертається камера. Зніми екран в пацанів, що вони дійсно знімають мене.
А ну покажи.
Тебе не видно. О.
А ну наведи на нас.
Спочатку в мене не виходило через те, що на сімці стояв пін-код. Тобто люди, хто буде таке купляти, просто знімайте зразу пін-код з сім-карти і піде діло, скажімо так. Наразі все працює, все класно. Коротше, пробую кормушку зробити з коров'ячої голови. Чув такий старовинний метод. А, це свиняча, до речі, блін. Там завівся опариш і от просто падав в озеро, і його там їли наразі раки. Ну, це шок-контент, але ну, реально цікаво попробувати. Я її купив за 200 гривень, нам можливо там буде годувати чистим білком на протязі місяця тих самих раків, чи може якась риба все-таки кину, не знаю. Так що будемо пробувати.
Може через око, через око паличкою її встромити?
Слухайте, та ні, я думаю, як її типу, все-таки закріпити, чи...
Ну да, якби не обрізала, точніше не розрізала.
Ну, як, то напевно все.
Може дріт через них двох стягнути і, блядь, в одну?
Ну, я ж теж так кажу.
Ти зробиш?
Я ні.
Рот.
Ще дощ не Давай, все, глис!
Воно ще, блядь.
О, диви, як воно дивиться на тебе.
Чуєш, то десь точно подумають, що це якесь сатаністи придумали якийсь обряд. Чуєш, а там, до речі, ще око на місці навіть.
Давай.
Воно не витекло навіть, прикинь.
Там кусачки десь є навіть такі. День треба прив'язати знизу. А ну дай.
Зніми, потім я замотаю.
Так, тим часом, я не знаю, чи вам видно, но діло пішло, вже там повзають личинки. От. Тобто за пару днів, я думаю, вже будуть починати усипатися в воду. І годувати тим самим раків і всіх бажаючих. Свиняча голова. От, бачите, як личинки рухаються? Бачите, ну все працює, все працює так, як і планувалося. І це пройшов тільки тиждень. Тобто ви розумієте, що тут за 2 тижні, за 2 місяці буде, типу, їх буде просто кишити ним. От, зараз, по-моєму, навіть ота грона впаде в воду. О! Все, от, будь ласка, результат вже є. Будь ласка, вже є результат. Пішли на дно. Пішли на дно три штучки. Був би тут короп, він би їх зжер за милу душу. Чи навіть рак їх зжере, 100%. І на чистому білку буде поправлятись, як на дріжджах. Так як експеримент з головою кормушкою не вдався, опариш чогось не множиться, не знаю чого. Просто тоді є вже на радість багатьом людям, напевно, бо багато хто писав, кидає тухле м'ясо, кидаю тухлу голову свині. І, можливо, прямо от в тій клітці кину, і вони от через цей отвір, можливо, раки і будуть попадатися. Так, на рахунок запаху. Всіх цікавить запах.
Воняє, но не сильно, скажу чесно. Дивіться, так як я і думав. Так як я і думав. Бачите, отам є опариші, ну чи ви бачите, вони вже от обростають мохом. Обростають мохом. І перетворюються на мух. І вони просто вилітають банально. Чому це так? Я не знаю. Вон їх видно. О, бачите, вони вже от чорніють. От, і обростають волосньою такою мушиною. І все, і вони перетворюються в мух і благополучно вилітають. Ну, блін, що я зробив, то популяцію мух трохи підвищив. Менше з тим, <clears throat> маємо то, що маємо. Будемо ще пробувати на дохлих курях. Тому подібне. Так. Ідея в чому? Оцю голову, хамон, я кидаю от прямо так в озеро, можливо, отак, щоб тут могли ті раки якось позалазити. Ті двері, єдине, що треба прив'язати, імпровізовані двері. Нагадую, тут, бачите, мілок, тут колись була клітка для попугайчиків. От такі сурові часи були <laughs> дитячі. Що от з такого матеріалу подручного зробив мені батя клітку для попугаїв. От ще мілок є до сих пір. Так, все. Дверце прив'язав, отак її опущу. Тобто раки зможуть залізти тільки сюдою, відповідно. От, і як я її буду піднімати, то вони навіть якщо різко задом будуть випливати, то от тут всюди по периметру вона суцільна. Тільки от сюдою вони теоретично зможуть втікти, але я сумніваюся, що їм це вийде. І так само приніс з собою отаку раколовку, ту круглу. Вона мені не подобається, але буду пробувати також на неї. Тут є дохла жаба, от. Вона попалася в розплідничку в мене, і кістка. От. Це все бажано. Я з собою спеціально мило приніс. А, от, і ще кабачка кину. От так на четверо просто банально розріжу її.
Просто поставлю для експерименту, що тут в мене є взагалі. Може, якісь малі рачки попадуться, чого, ну, в чому взагалі основна ідея того всього, тієї затії. Так, це інша раколовка. Вона мені більше до вподоби, набагато кращі з неї результати. Ну і куди ж без того, щоб щось не заплуталося. Так. Тут у нас буде голова скумбрії, куряча кістка, голова плотви, лапки рака, трошки чесника. Ну, от такі всякі смаколики. Отак голову скумбрії я от сюди на середину більше приложу. І от ті кості. Ну, запахи, я вам скажу, такі собі, ну це раководство, дітка. Так, і так само сюди ж кабачок піде. День жаркий, капець, шкварить сонце, бомки просто тнуть, як у нас кажуть. Бомки тнуть аж, типу ріжуть аж. Я ще просто що думаю, чи не врізати мені кусочок свинь. О, ж ні, вона така просто засохла на камінь майже. Такий чистий іспанський хамон. То, що треба. Вялена голова, пропитана личинками. Раки мають бути довольні. Так. Я думаю, цим ножем мій дід зарізав не одну свиню. Тяжкі часи. Так, значить, три кормушки закидаємо. Одна з свинячою головою з двома баклажанами і кусочком мелу крейди. Так. Тут у нас підгнивша картопля, куряча кістка, жаба. Не знаю, чи видно жабу, ну там є жаба. От. І третя кормушка. Кажу, кормушка, раколовка. Тут у нас лапки раків, баклажан, голова скумбрії, кістка і голова плотвички. Так, закидаю спочатку, напевно, оцю гармошкою.
Я не знаю, власне, чи в таку жару раки активні чи не активні. Ну, кажу, я міг би десь запитатися в когось чи в неті знайти ту інфу, але хочу все на практиці, на своєму озері суто випробувати. Там росте лілія, скоро буде випускати. Потім покажу, бо, напевно, телефон ще довго не витримає. Того, типу, все в якості експеримента проводжу. Провірено на собі. Так, кидаю її якось отуди. Ну, впала те, що треба. Так, друга в нас піде оця кругла раколовочка. Її і закинути нормально дуже важко, вже який раз говорю, і щоб вона впала рівномірно, також не з першого разу це виходить. Як бачите, вже так косо пішла. Ну, бо треба. Її, напевно, все-таки перекину, бо тут невелика глибина, тут такий рівчачок є. Можете на відео подивитись, як рило з озеро. Тут таке підвищення, бо не діставав екскаватор. От. Того я її отут більше на яму кину. Так, могло бути падіння номер 2, але я його уникнув. Все-таки треба поставити це все на центр, бо діла не буде. Вона падає просто косо, так що хто ще такими не ловив, не лінуйтеся запихати. Отут є така кишенька по центрі.
Запихати вашу приманку всередину в цей мішечок, щоб вона була по центрі і, відповідно, можна було легше закинути цю раколовку. Ну, але все рівно, по факту, на неї ловиться менше раку. Це от. Якщо щось тут зараз зловиться, я надіюсь, то я вам покажу просто різницю знову ж таки наочно. Бачите, та от ще якась бракована плюс до всього. Того, бо вона сама складається. Прошу дуже, от вам і вся прелість цієї раколовки. Вже як-небудь закидаю, бо не вистачає на ту всю силу. І останній гость програми — свиняча голова. Я її навіть просто візьму так за один кінець. На три гудзи зав'яжемо так. О, так. Все, завтра буде результат. Надіюсь, щось зловиться.